Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зі святом вас, дорогі брати і сестри! Боже, зі святом вас, дорогі брати і сестри! Боже благословіння, міцного здоров'я вам і вашим діточкам, перемога нашому українському війську і справедливого миру нашій рідній землі.
Дай Боже.
Христос воскрес!
Будьте здорові, святом.
Зі святом вас, дорогі брати і сестри! Боже благословіння, міцного здоров'я вам. Ти коли лягаєш спати, так голосно моли, читай молитву, щоб мама з татом чули. Кажи: Боже, дай мені сестричку. Тиждень читаєш молитву і через дев'ять місяців буде сестричка. Всім така рекомендація.
Благословляє батюшка, да?
Христос воскрес! Це мій побратим в формі своїй. Дуже гарний. Слава багато є з Білої церкви. Христос воскрес! Зі святом вас, дорогі брати і сестри! Боже благословіння, міцного здоров'я. Хай Господь пошле перемогу нашому українському війську і справедливий мир нашій рідній Україні. Христос воскрес!
Дякую. Дякую. Дякую.
Присядь, бо не видно, відсвічується на екрані.
Я відео знімаю.
Та відео.